Чим далі ми живемо, тим більше бачимо, як зло воно росте, його стає більше, люди, які стоять при владі, вони стають як людоєди. Але на чому нас фокусує Господь? На тому, що буде після смерті. Адже ми живемо в цьому матеріальному світі зараз, але буде час, коли ми вийдемо з цієї плоті, і куди ми далі підемо. І перемога, дійсно, вона є в Ісусі Христі. Вона не є в якихось речах, в якихось людях, вона не є в зброї, вона є в Ісусі Христі. Навіть військові говорять, що коли тільки почалась війна, коли не було майже зброї, вони більше перемагали, ніж зараз, коли набагато більше зброї є. Чому? Тому що у людей втрачається фокус на Богові, а Бог, Він дає перемогу і спасіння. І куди ми попадемо після смерті, на суд Божий, в цей ад, чи попадемо за Царство Боже, зависить від нашого вибору уже сьогодні.